10 грудня 2015 року «Слуги народу» мали зібратися, аби визначитися із тим, хто стане головою районної ради. Проте сесія Золочівської районної ради не відбулася, на засідання прийшли замало депутатів. Коментар щодо ситуації, яка склалася, дала депутат Золочівської районної ради минулого скликання, завідуюча методкабінетом районного відділу освіти Галина Грицина.
Я є депутатом попереднього скликання. Втретє приходжу на сесію, яка мала би відбутися із депутатами нового скликання. Вважала, що ми будемо довіряти тим людям, яких обрала громада сьогодні. Але втретє, в районі, де 36 депутатів, відміняється сесія, тому що не можуть домовитися між собою партійні лідери. І сьогодні дивлюся, у залі майже немає депутатів. Чия рука керує для того, щоб сесії зірвати, щоб вони не відбулися, для того, щоб не приймався бюджет. Але підходить 15 число. Всі будь-які проплати в медицині, в культурі, у світі здійснюються до 15 числа, бо далі проплати не здійснюються. Є незавершені роботи, є непроплачені рахунки бізнесменам, іншим людям, які в тих трьох державних ділянках працювали. Що буде з коштами, які не використаються станом на 15 чи 20 число? Хто про це має подбати? Я дуже прошу пресу сьогодні написати про тих, хто не з'явився на сесію. Чому? Про тих партійних керівників, які засідають своїми фракціями десь там в таємних кабінетах, кого вони шукають і обрати. Серед 36 людей, я вважаю, що є достойні, кого можна обрати сьогодні головою районної ради. І з них же ж можуть бути заступники. Я дуже прошу написати відверто від громади, яка сьогодні з'явилася тут, небайдужих людей, які чекають від нашої влади активних, швидких і конкретних рішень. Дуже прошу для обговорення це написати в пресі. І взагалі люди у селах мають знати відверту інформацію у пресі, як з першого кроку чинять новообрані депутати, кого вони слухають, чия рука ними керує. Дякую.
Пізніше з ініціативи голови Золочівської райдержадміністрації Володимира Недзельського відбувся круглий стіл з лідерами політичних партій, що прийшли у районну раду та тимчасовою президією районної ради. Основне питання – це обрання керівного складу районної ради з числа 36 депутатів, оскільки попередні два засідання сесії не дали ніякого результату. За підсумками зустрічі за круглим столом домовлено провести засідання сесії районної ради 17 грудня 2015 року о 11 годині. Отож, чекаємо подальшого розвитку подій.